Вітаю на каналі Української правди. Україні потрібно мінімум сто двадцять вісім винищувачів f shistnадцять, оскільки Росія щодня застосовує близько трьохсот літаків. Це слова президента Зеленського напередодні відкриття саміту НАТО у Вашингтоні. Крім цього, Зеленський закликав США зняти обмеження на удари американською зброєю вглиб території Росії по військових об'єктах, звісно. Ну і насамкінець нові «Петріот» допоможуть, але їх недостатньо, що показала остання атака росіян на Київ. Росіяни застосовують нове озброєння. Ну і крім цього, Росія продовжує наполягати на тому, що це не їхня ракета влучила по Охматдиту. А все це далі буду обговорювати з Анатолієм Храпчинським, експертом з авіації. Пане Анатолію, добрий день.
Доброго дня.
Ну, перш за все, прошу прокоментувати слова Зеленського е, в очікуванні фінального комюніке е, на саміті НАТО. сто двадцять вісім винищувачів. Спеціально така цифра завищена називається, аби отримати бодай щось. Чи дійсно сто двадцять вісім, а то і більше потрібно Україні?
Ну, насправді, якщо ми кажемо про а, кількість літаків, які потрібні Україні, то їх набагато більше, ніж сто двадцять вісім, тому що тут знов-таки треба розподіляти на літаки класу f shistnадцять, ті ж самі міражі, які ми можемо отримати, тому що а, теж певні задачі можуть виконувати, наприклад, нести ракети Storm Shadow або Скальп. А також треба не забувати про Гріпони, які нам обіцяють Швеція, це теж суттєве посилення. І якщо ми кажемо про сто двадцять вісім літаків, мабуть, пан президент мав на увазі усі ці типи з урахуванням в подальшому отриманні, тому що, в принципі, це близько п'яти-шести ескадриль з урахуванням натівського стандарту. Натівський стандарт передбачає в одній ескадрилі вісімнадцять-двадцять чотири літака. Тому, насправді, так, це буде суттєве посилення наших спроможностей для виконання тих задач, які зараз стоять перед Україною. А задачі у нас широкий набір, тому що тут не тільки закриття простору повітряного від ракет, але й віджинання російської авіації, робота по прифронтовій зоні, робота по території Російської Федерації. Звісно, що для того, щоб виконувати всі ці місії, і отримавши дозвіл на використання цих літаків по території Російської Федерації, потрібна буде така кількість. Тому, в принципі, я би зазначив, що правильний вектор задається щодо такої розмови, тому що від наших західних партнерів треба вимагати якомога більше, тому що вони все ж таки до кінця ще не розуміють тої проблематики, яка може виникнути, якщо, не дай Боже, Україна паде.
Ну, ви очікуєте від цього саміту НАТО якихось сюрпризів, зрушень, таких суттєвих зрушень у наданні П П О, кількості або винищувачів, власне, того, що стосується авіації? Чи якщо це виключно політичні питання, то і очікування тут марні, тому що політика, вона в іншій площині вирішується, а не на таких, на, не на такому рівні, так?
Нас- Насправді так, я очікую, що будуть певні можливості надані Україні, але ми про них точно не дізнаємося з відкритих джерел. Безумовно, будуть оприлюднена певна інформація щодо надання, там, наприклад, літаків, надання там можливості поширення сил протиповітряної оборони, тому що ми вже чуємо перші ознаки щодо посилення систем протиповітряної оборони. Ключовим питанням є тут важливість отримання повноцінних комплектів засобів протиповітряної оборони і збільшення більшості і радіолокаційних систем, які б дозволяли виявляти, тому що ми постійно кажемо про нестачу ракет, але треба не забувати про відсутність радіолокації, яка не дозволяє нам чітко відсліджувати повітряні цілі. Тому, в принципі, тут можна очікувати, але є головна задача від нашої дипломатії, яка зараз повинна активно опрацьовуватися, це донесення до наших західних партнерів і пропозиція щодо як буде виглядати переможена Росія. Тому що насправді наші західні партнери не цього не розуміють, вони бачать один суб'єкт, який тримає зараз велику кількість ядерної зброї, велику кількість озброєння, яке у них залишилось, і вони не розуміють, що буде з тою Росією, якщо вона почне розвалюватися на інші суб'єкти. Пригадаємо Україну, дев'яносто перший рік, коли до нас приїжджали конгресмени і пропонували не виходити з Радянського Союзу. Тобто, в принципі, зараз відбувається близько тої ж такого самого, і тут, мабуть, треба включатися і тим, так би мовити, хорошим росіянам, які у нас перебувають в Україні, намагаються щось допомагати, щодо того, як вони бачать саме розвал або зміну російської влади. Але, тим не менш, слід зауважити, що в будь-якому випадку це безумовно добре, що нам, можливо, збільшать кількість засобів протиповітряної оборони, нададуть прямий доступ до ракет протиповітряної оборони або збільшать радіолокацію. Безумовно, головною тезою, якою зараз ми повинні е- протиставити, це удари по території Російської Федерації. Тому що можна поставити це питання з точки зору економічного, що набагато легше знищити підприємство, яке випускає ракети, чим не чим випускати ракети протиповітряної оборони, щоб протидіяти той навалі, яку виконує Росія. Тому що Росія, в принципі, може випускати багато. Звісно, що вона, ми бачимо певні ознаки проблематики з технологічної точки зору, тому що і ці ракети, і авіабомби вже падають і на територію Російської Федерації, але тим не менш, ця кількість все ж таки долітає. Якщо на початку, на початку повномасштабного вторгнення, двадцять другий двадцять третій рік, ми бачили масований ракетний обстріл, коли випускались по сімдесят, по сто ракет, зараз ми бачимо тридцять-сорок, але це комбінований удар, більше балістики. І за рахунок, наприклад, накладання векторів підходу цих ракет, ворог умудряється пропустити, умудряється пропустити, наприклад, за рахунок балістики пропускає крилаті ракети. Тому, в принципі, тут треба зазначити, що проблематика є, і набагато легше буде з нею вирішувати питання, якщо ми будемо бити по території Російської Федерації.
Ну, так чи інакше, Україна б'є по території Російської Федерації, просто, судячи з усього, недостатньо, потрібні, звісно, іншої якості засоби. Що е, стосується, що означає б'є? Завдяки спільній операції С Б У та ГУР в ніч на дев'яте липня виникли пожежі на військовому аеродромі Ахтубінськ в Астраханській області, на електропідстанції в Ростовській, на автобазі в Калачі-на-Дону у Волгоградській області. Власне, чи ви досліджували результати, якими є в цілому тенденції таких ударів? Тут йдеться про дрон «Бобер». Що ви можете прокоментувати тут?
Ну, знов-таки, якщо казати загалом про, наприклад, удари по території Російської Федерації за цей рік, то вони доволі е, такі гарні і, в принципі, е, є певні результати щодо нанесення можливостей е, і спроможності росіян. Давайте повернемося до того, що, в принципі, якщо ми кажемо про е, застосування розвідувальних Б П Л А «Орлан», яких зараз дуже багато, це сталося завдяки тому, що Україна активно попрацювала по радіолокації Російської Федерації. Ми бачили і знищення контейнера, і знищення Неба М, і космічний зв'язок, який керував супутниками, групами супутників, які займались як пасивно, так і активною радіолокацією. Тобто ми, в принципі, позбавили Росію можливості бачити вглиб території України. Ті ж самі літаки А п'ятдесят. Але, тим не менш, ми бачимо, що ворог активно почав застосовувати розвідувальні дрони типу «Орлан». І тут теж це новий виклик. В принципі, ми кажемо, ми бачимо, що є удари дуже такі непогані, коли був удар по Морозовську, коли були знищені Су тридцять чотири, коли був удар по тому ж Ахтюбінську, коли був знищений Су п'ятдесят сім. Але тут ми кажемо про те, що є ефекти, ефективне застосування комбінованої атаки, яку ми бачили, наприклад, на аеродром Бельбек, коли було знищено і два міг тридцять перших, і за що, за рахунок чого було знищено? За рахунок комплексного підходу, комбінованого підходу, застосування ракет «Атакам», застосування ракет Storm Shadow Scalp, розвідувальних і ударних українських Б П Л А. Тобто ми кажемо про те, що комбіновані атаки набагато е, складніше, е, їх е, протидіяти їм. Ми бачимо це по Україні, в принципі, ми бачимо, по як Росія все ж таки здає, їй виходить все ж таки бити по, і по больницях, і по всьому іншому. Тому, насправді, тут е, треба е, розмовляти щодо збільшення номенклатури озброєння і географії застосування цієї озброєння, тому що у нас є певні дозволи на використання західного зразків озброєння, але цього недостатньо, тому що є низка аеродромів, які знаходяться в трьохсоткілометровій зоні від України. Є низка підприємств, які знаходяться там на відстані до тисячі кілометрів. В принципі, все це може бути вирішено за рахунок дозволу з боку західних наших партнерів на використання їх зброї по території Російської Федерації. І, безумовно, тут треба пояснювати, мабуть, і з економічної точки зору, що набагато легше дати там десять ракет, які вщент зруйнують якісь там три аеродроми, ніж видавати сто ракет для протиповітряної оборони, які доволі набагато дорожчі, ніж ті ракети, якими можна знищити російський аеродром.
Ну от сьогодні це буквально гаряча новина сьогоднішнього ранку. Новий прем'єр Великої Британії Кір Стармер підтвердив, що Україна може використовувати надані ракети Storm Shadow для ударів вглиб Росії. Е, наскільки це суттєво виправить ситуацію? Я маю на увазі, чи достатньо цього дозволу, чи все ж таки дозвіл Сполучених Штатів Америки – це ну, окрема історія, і він е, також вкрай необхідний?
Ну, знову таки, давайте почнемо з того, що окей, у нас є дозвіл на використання Storm Shadow, а, а скільки Storm Shadow одночасно ми можемо запустити? Питання є. А для цього нам обіцяє Франція надати міражі, які зможуть нам в цьому питанні досилити, підсилити нас. Знов таки, повертаючись до деякої політичної складової, ми розмовляємо про ракети Таурус, при цьому розуміючи, що ми їх не зможемо на чомусь нести, тому що для цього треба або Єврофлаєр, або Гріпон. Тому, в принципі, ми бачимо, що нам надають f shistnадцять. Так, ми чули вже там певну інформацію, що будуть ракети АІМ сто двадцять з радіусом дії понад сто вісімдесят п'ять кілометрів. Але при цьому поки що повна тиша щодо ракет JASSM, які можуть літати на тисячу кілометрів. Тобто ми кажемо про те, що у нас є певні дозволеності, але вони не, не закривають комплексну задачу для того, щоб вирішити, наприклад, нанести удар по тому ж аеродрому Балтімор, авіаційній базі російській, і де базуються літаки Су тридцять чотири. По тій же самій Шайковці, де знаходяться Ту двадцять два М три, які були нещодавно під час масованого ракетного обстрілу. Тому, в принципі, тут ми дещо зв'язані наші руки за рахунок дій наших західних партнерів. І знов-таки повертаючись, чому? Тому що досі ані Європа, ані Сполучені Штати не розуміють, що таке переможена Росія, і їм легше підтримувати в такому стані цю війну, ніж надати можливість знищити Росію. Тому що, в принципі, якщо казати про чи боїться Європа, чи Америка боїться Путіна, ні, вони не бояться. Вони бояться лише того, що буде після Путіна, після розвалу Радянської Росії і розпаду на суб'єкти, які можуть мати певну кількість зброї.
А що стосується Польщі, Польща заявила про бажання, ну, вона розглядає можливість надання Україні додаткової ескадрильї міг двадцять дев'ять. На сайті українського президента йдеться про чотирнадцять додаткових літаків. Яку роль взагалі зараз вони виконують? Я маю на увазі, ми в ажіотажі всі чекаємо f shistnадцять, однак, ну, міг двадцять дев'ять – це теж важливо, чи все ж таки ні? От оцінку дайте.
А, важливо, якщо вони будуть е, вчора, розумієте? Тому що насправді тут ми кажемо про те, що є певна розмова, поки Польща отримає еф тридцять п'ять. Данія теж еф тридцять п'ять чекає, і купа країн європейських чекає від Локхід Мартіна еф тридцять п'ять. Тому, в принципі, тут я би сказав, якщо вони були на вчора, це супер було б. Якщо ми кажемо в далекоглядній перспективі, то чому ж ви тоді відмовляєте нам в гріпонах, не даючи нам розфокусувати увагу на f shistnадцять, а потім вже знов пропонуєте міг двадцять дев'ять. Зрозуміло, що міг двадцять дев'ять – це той літак, на який наші пілоти навчені, допущені і можуть без будь-якої підготовки перейти і експлуатувати його. Але тим не менш, питання щодо ресурсу цих літаків, які у них залишився ресурс, як вони експлуатувалися, яке озброєння вони можуть нести, чи вони модернізовані під американські авіабомби джедами, чи ракета АІМ дев'ять, чи які там використовують вони. Тобто, ну, тобто тут треба розуміти, що вони можуть нести, тому що ми можемо отримати літаки, а які не будуть оснащені, наприклад, там озброєнням радянським старим, які, якого вже немає. Тому я думаю, що якщо ми кажемо про вчора, то це нормально. Якщо ми кажемо про майбутнє, то тут треба, мабуть, казати, давайте все ж таки повернемося щодо питання f shistnадцять.
Давайте торкнемося Охматдиту. Моніторингова місія ООН, аналітики Bellingcat, інші аналітики, експерти з ядерної зброї і ракетних технологій дослідили всю цю ситуацію і стверджують в один голос, що йдеться про російську ракету Х сто один, яка поцілила по Охматдиту. Однак росіяни пручаються, вони намагаються перекласти вину е, на Україну. Власне, про це вже багато сказано і розвінчано міфів. Е, Нібито, ну, всім зрозуміло, Х сто один, так, це Росія. Але для Заходу достатньо доказів вини Росії? Оці уламки, які там збираються, як це працює суто технічно? Чи Україні треба доводити, що це не українська ракета?
Ну, насправді, більшість факторів, які ми маємо, це вони гарантовано підтверджують, що це було пряме влучання ракети Х сто один з огляду на траєкторію її польоту, цілісності під час польоту її на, на, на ціль. Додатково треба тут зрозуміти, що на всіх фото видно, що це зовнішній двигун, оперіння, оперіння цієї ракети, форма цієї ракети, все підтверджує на те, що це ракета Х сто один російського виробництва.
Доволі важливим акцентом є те, що ці ракети програмуються щодо цілі, цілі вказівки програмуються заздалегідь, тобто координати цілі вводяться до того, як ракета ще попала на літак. Тобто ніяким чином в процесі польоту або під час яких-либо дій пілотів або екіпажу не можна змінити ціль польоту цієї ракети. Знов таки повернемось до того, що ці літаки піднялись дуже давно і там довгий час кружляли, поки не зробили пусковий маневр. Тому, в принципі, тут достатньо доказів для того, щоб Захід побачив, що це насправді була удар з боку Російської Федерації. Тут достатньо доказів для того, щоб давайте повернемось до взагалі ударів з боку Росії. Росія любить бити по больницях. Вона це любила робити активно в Сирії. І є навіть купа доказів цього, тому, в принципі, для Заходу достатньо. З іншого боку, що на це відповість Захід? Своєю стурбованістю чи наданням чергової там системи Петріот пускової, без ер ел ес і без командного пункту? Отут вже є питання. І тут, насправді, тут, знов-таки, повертаючись, тут, скоріш за все, робота нашої дипломатії, але, безумовно, з огляду на демократичний підхід того ж самого ООН, ми бачимо, що Росія може накласти вето, Росія сама скликає там засідання щодо того, що вони накоїли. Тому, в принципі, я думаю, що повертаючись до основної меседжі, тобто то треба розуміти, донести до, до наших західних партнерів, що не Україна воює з Росією, а воює демократичний світ з терористичною державою.
А те, що росіяни поцілили по цивільному об'єкту, по лікарні, а не по військовому об'єкту України, що могло б дуже ослабити сили оборони, свідчить про те, що в росіян багато таких ракет, вони не в дефіциті, вони можуть собі дозволити розкидувати їх направо-наліво, і, відповідно, найближчим часом слід очікувати подібних комбінованих атак Росії. Що ви знаєте про спроможності, наскільки швидко вони виробляють ракети зараз?
Ну, знов-таки, є там постійний тезис, який ми намагаємося донести, що там не треба недооцінювати ворога, але тим не менш слід зауважити, що кількість ракет, яких випускає зараз Росія, порівняно з тою кількістю ракет, які вона випускала в двадцять другому і двадцять третьому році, значно зменшилася. Кількість літаків стратегічної авіації, які підіймаються в повітря для запуску ракет, і кількість літаків, які несуть е- ракети, значно зменшилася. Тобто ми, ми бачимо вже чотири-п'ять літаків, ми бачимо по одній, по три ракети на борту, не більше. Що це, на що це вказує? Вказує на те, що є проблематика з авіацією. Ну, я, в принципі, ще в минулому році подимав цю тему, що Росія стикнеться з проблематикою стратегічної авіації, тому що вони не можуть їх а не ремонтувати, а не модернізувати, технології втрачені.
І тому вони будуть використовувати їх спочатку на повну, тому що будуть розраховувати, що вони зможуть з чимось якісь там свої плани виконати. Але в подальшому вони будуть вимушені їх дещо берегти, тому що ресурс не безмежний. Це стосується і навіть тих літаків Ту сто шістдесят, які вони використовували на початку повномасштабного вторгнення, а зараз не використовують. Але використовують для того, щоб, наприклад, там літати там, над Сєвєрним морем і залякувати інші країни своєю присутністю. Тому, в принципі, щодо стратегічної авіації, тут, знов-таки, якщо розглядати удари по аеродромах, я би, наприклад, не, не брав би за основу там удари по стратегічній авіації, вона, авіації, вона і так вмирає. Є проблематика, це самі заводи, які випускають ці ракети. Тактичне ракетне вооруження, місто Корольова, Підмосков'я, тобто доволі близько відстані. Зрозуміло, що Москва, мабуть, саме прикрите місто протиповітряною обороною, але тим не менш, це підприємство, яке випускає як крилаті ракети класу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, інші меншої дальності, так і випускають, наприклад, модулі М П К до керованих авіабомб. Тому, в принципі, тут слід зауважити, що вони можуть їх випускати, але зрозуміло, що знов-таки кількість ракет зменшується, і це теж підтверджує, напевно, проблематику. Зрозуміло, що вони їх можуть виробляти, і тої кількості достатньо для того, щоб а, от такими хитрощами пробивати протиповітряну оборону України, додатково навантажуючи її засобами ударних типу шахеди, які теж дозволяють, іноді пробивають. Але тим не менш, тут треба Росії допомогти в цьому питанні, і саме за рахунок ударів по таких містах, я думаю, що спроможності росіян значно скоротяться.
Чому ж так різняться оцінки? Сьогодні Financial Times вийшло з матеріалом, що Росія виробляє майже у вісім разів більше ракет Х сто один, ніж до повномасштабного вторгнення. Далі декілька цитат. Базуються вони на західних деталях. Х сто один може містити понад п'ятдесят різних деталей іноземного виробництва. У двадцять першому році Росія виготовила лише п'ятдесят шість ракет Х сто один. Минулого року чотириста двадцять одиниць Х сто один, майже у вісім разів більше. А ви кажете менше. Чи, можливо, Financial Times щось не знає?
Не то, що Financial Times не знає. Почнемо з того, що Росія в минулому році мала на складах велику кількість цих ракет і використовувала їх, для, використовувала їх. Оскільки ці запаси у них зменшились, вони почали їх виробляти. Тобто спроможності виробляти у росіян не зменшувались, якість цих ракет стала трохи поганішою, тобто, так, умовно скажемо, тому що знов-таки деякі комплектуючі вони намагаються замінити або китайськими, або своїми своїми власними. І тому ми бачимо інформацію, що, наприклад, там деякі ракети не долітають до України, падають безпосередньо там, навіть на полігонах, одразу ж після відчеплення від літака. Тому тут питання в тому, що Росія завжди виробляла багато, але тим не менш слід зауважити, що показники все одно в будь-якому випадку значно менші.
А останнє питання. Ви вже згадували про навалу цих розвідувальних дронів в Україні. Це для нас новий виклик. І в той день, коли був масований ракетний удар, П П О на півдні лише збила п'ять розвіддронів. Там і Зала, і Суперкам, і Орлан десять. А аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що в Україні є там особлива технологічна інновація, яка послабить тиск на П П О. Йдеться про те, що українські військові збивають F P V дронами російські розвіддрони. Це перше. А друге, ми пригадуємо, як легкомоторна авіація, зокрема Як п'ятдесят два, ну, є свідчення про це вже давно, з минулого року, теж вміють збивати розвіддрони. Власне, які в нас перспективи, наскільки легко буде цей виклик прийняти? Чи дійсно легкомоторна авіація стане нам в нагоді?
Ну, щодо збиття дронів легкомоторною авіацією, згадаємо, що у нас був запит щодо ембраєрів легкомоторних, які б дуже добре використовували і працювали б по цих Б П Л А, але тим не менше виходимо з того, що маємо. А щодо збиття F P V дронами, насправді це потужна технологія, і зараз ми бачимо вже використання таких засобів збиття, але тут слід зауважити, що вони збиваються за рахунок керування пілотом. Безумовно, вправність пілота – це супер, але є вже питання щодо вирішення автоматичного доведення до цілі, є система радіолокації. Повернемось до того самого, що я початку казав, що треба збільшувати систему радіолокації. У України є можливість виробляти власну систему радіолокації, є певні інститути, підприємства, які можуть виробляти радіолокацію, але тут слід зауважити, що це трохи інша технологія створення низьковисотного радіолокаційного поля, яке дозволить нам бачити ці розвідувальні або ударні, перепрошую, ударні дрони типу «Шахед», наприклад, на малих висотах. Тому що класична радіолокація, яка працює на висоті понад п'ятсот метрів, фільтрує такі цілі, наприклад, як «Орлан», тому що вона сприймає його, його як звичайний птах на, на, по типу лелека. І тому, в принципі, ми кажемо про створення нових систем радіолокацій, які дозволять виявляти, наводитися і знищувати. Є такі комплекси, зараз вони розробляються, є вже перспективні, будуть найближчим часом випробування. Тому я думаю, що Україна дедалі більше буде дивувати світ своїми можливостями не тільки в засобах безпілотних, а й в радіолокації, тому що а, це доволі такий серйозний виклик перед усім світом, тому що жодна країна світу зараз не має чіткої е, можливості а, виявляти і знищувати, наприклад, е, безпілотні системи на великих відстанях. Ми кажемо, до в радіусі до ста кілометрів.
Дякую вам за розмову. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, був моїм співрозмовником. Пані та панове, долучайтеся до розмови у коментарях під цим відео і долучайтеся до клубу читачів та глядачів «Української правди». Так ви підтримаєте наше незалежне медіа. І підпишіться на канал «Української правди» в YouTube, якщо тут вперше.